Як перевірити модуль котушок запалювання? Для вибраного автомобіля у розділі «Довідники» знаходимо інструкції щодо системи керування двигуном. Для цього у вікні фільтра коротко напишемо «УПР». Виберемо потрібний розділ із запропонованого списку і відкриємо його. В інструкції, що відкрилася, обираємо розділ «Перевірка системи». У вікні фільтра шукаємо інформацію щодо роботи з системою запалювання, вказавши для цього скорочено «СИСТ». Із запропонованого списку вибираємо потрібний розділ «Система запалювання», відкриваємо його і переходимо до підрозділу «Модуль котушок запалювання». Знайомимося з розташуванням модуля, відкривши розділ «Огляд підкапотного простору». На екрані програми представлена фотографія моторного відсіку з позначенням основних компонентів, а ліворуч від неї ми бачимо опис компонентів. Потрібний нам модуль котушок запалювання уже буде виділено програмою ESItronic жовтим фоном. Це дуже зручно і дає змогу скоротити час на пошук. Ми ознайомилися з розташуванням модуля і тепер відкриємо інструкції з його перевірки. Знайомимося з інформацією, прокручуючи сторінку донизу. Починаємо вимірювання згідно з інформацією та проводимо вимірювання рівня напруги, що надходить на модуль між клемами 5+ і 6-. Діапазон напруги має становити від 12 до 16 вольт. Розташування клем у роз'ємі модуля теж зазначено в інформації розділу. Вимірювання будемо проводити мотор-тестером FSA 740. Підключаємо дроти мотор-тестера з затискачами до акумуляторної батареї автомобіля для забезпечення точності вимірювань і для визначення інших характеристик. Затискач чорного кольору підключаємо до мінусової клеми акумуляторної батареї, а затискач червоного кольору до плюсової. Потім за допомогою універсальних діагностичних голок приєднуємо кабелі першого каналу осцилографа до клем нашої котушки запалювання. На мотор-тестері відкриваємо програму «Універсальний осцилоскоп» і налаштовуємо екран осцилографа для зручності роботи. Тепер можна увімкнути замок запалювання автомобіля. На екрані осцилографа з'явиться сигнал напруги, що надходить на модуль. Натиснувши на кнопку «Стоп» осцилографа і активувавши курсори, ми можемо точніше дізнатися про рівень напруги. Вона змінюється у діапазоні від 13,45 до 13,60 вольт. Порівнюємо цей рівень із доступним діапазоном, зазначеним у програмі ESItronic. Робимо висновок, що виміряна напруга перебуває в допуску. Переходимо до наступної перевірки. Виміряємо ту саму напругу, що надходить на модуль, але вже відносно маси автомобіля. Для цього мінусовий дріт першого каналу осцилографа перемкнемо на мінусовий вивід акумуляторної батареї.
Вимірювання дає нам той самий рівень напруги від 13,45 до 13,60 вольт. Значення також лежить у допустимому діапазоні. Цю перевірку наш модуль пройшов. Рухаємося далі. Перевіримо опір первинних обмоток. Виконуємо все за інструкціями в ESItronic. Для перевірки опору нам будуть потрібні адаптери для зручності підключення. Скористаємося комплектом із такими адаптерами. Артикул комплекту 1 687 011 208. Або скорочено його називають 208 валізкою за останніми цифрами артикулу. Підключаємо кабелі першого каналу осцилографу до відповідних клем модуля котушок запалювання. Виходимо з режиму осцилографа і переходимо до мультиметра. У першому каналі обираємо вид вимірювань опір і отримуємо значення 0,7 Ом. Це відповідає інформації в ESItronic. Опір має бути меншим або дорівнювати 1 Ом. Робимо такий самий вимір на первинній обмотці другої котушки модуля. Перемикаємо адаптер на клему 2 модуля і теж бачимо значення, що дорівнює 0,7 Ом. Усе те саме зробимо з третьою і четвертою котушками модуля, перемикаючись адаптером на клеми 3 і 4 відповідно. Ці вимірювання дали нам той самий результат 0,7 Ом. Ми завершили вимірювання. За ними все в нормі, але висновок про стан модуля поки що робити зарано. Давайте перевіримо пам'ять помилок блоку керування двигуном на наявність помилок в системі запалювання. Переходимо до пам'яті несправностей для ознайомлення з помилками у системі. Помилок немає. Виконаємо ще один вид діагностичних робіт – осцилографування. За допомогою датчика, що показаний на екрані, разом із помічником знімемо сигнали з модуля котушок запалювання. Для цього у програмі осцилографа вибираємо режим вимірювань осцилоскоп запалювання вторинна напруга. Цей режим дає змогу знімати сигнали вторинної напруги. Знімати сигнали будемо методом контакту датчика з модулем котушок запалювання. Налаштуємо екран осцилографа за осями X часу і Y напруги.
Отримавши прийнятний сигнал, натиснемо кнопку «Стоп» для оцінки отриманого сигналу. Нам цікаві чотири параметри сигналу: час кута замкнутого стану, рівень напруги пробою і горіння іскри, тривалість горіння іскри і, звісно, сама форма сигналу. Для зручності активуємо курсори, натиснувши на відповідну кнопку. Час кута замкнутого стану становив 1,9 мілісекунди. Час горіння іскри 1,5 мілісекунди. Напруга пробою становить близько 27 кВ і напруга горіння близько 1 кВ. Ці дані однакові для всіх котушок запалювання. Проведені вимірювання та діагностика модуля котушок запалювання дають змогу зробити висновок про стан модуля. Справний. Поки що.